Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Крим очима громадянських журналістів. 10 років у неволі. Фотовиставка з такою назвою відкрилась сьогодні в Одесі. Саме про неї і розповідаємо. Я вітаю гостей нашої студії. Сьогодні з нами Анна Ситнікова, головна консультантка Служби забезпечення діяльності Кримської платформи Представництва президента України в Автономній Республіці Крим. І Вікторія Нестеренко, правозахисниця, менеджерка проєктів Центру прав людини «ZMINA». Пані, вітаю вас.
Добрий день.
Доброго дня і вам. Дякую, що ви сьогодні в цій студії. Ну, давайте почнімо з головного так, питання. Виставка, де вона сьогодні дислокується, як працює, кого ви чекаєте в вигляді відвідувачів?
Взагалі ми відкривали цю виставку в центрі Одеси, тобто це біля пам'ятника де Рішельє. Виставка проходить лише один день, на жаль, тому що в нас такий дуже стислий графік, і так як це регіональний тур, то нам необхідно ще відвідати інші великі міста, які в нас є в графіку. Ми потім їдемо ще в Івано-Франківськ, Львів. І також основна мета цієї виставки – це показати ті репресії, які відбуваються в окупованому Криму, тобто ті всі методи російської окупаційної влади, якими вони тиснуть на активну частину громадянського суспільства у Криму. Ми відібрали 48 фотографій, на яких зображені незаконні арешти, незаконні обшуки в будинках кримських татар. А також це фотографії їхніх родичів, фотографії з-під судів, фотографії правозахисників. І, звісно, що на цих площинах розміщені підписи, які описують, де відбувалися ці події.
Ви знаєте, я передивилася декілька фотографій з виставки, так, і перше питання, яке у мене, власне, виникло, особливо коли йшлося про події щодо затримання, хто робив ці фотографії і як?
Взагалі ці фотографії зроблені громадянськими журналістами, які працюють в умовах анонімності в окупованому Криму. Тобто ми, на жаль, не можемо розголошувати імена авторів, ми їх, власне, і не знаємо. Ми знаємо лише, що це громадянські журналісти, тобто це звичайні пересічні люди, здебільшого це родини кримських татар, тобто це родичі тих уже кримських татар, які ув'язнені, відповідно, незаконно ув'язнені, переслідуються по політичним мотивам російською владою.
Тобто раніше це могли бути люди самозайняті, бізнесмени, це могли бути викладачі, вихователі дитячого садочка, наприклад, або просто громадяни, яким не все одно, що відбувається з кримськими татарами у Криму. І з початку повномасштабного вторгнення, і також з початку ще анексії Криму, Росія постійно намагалася придушувати свободу слова в окупованому Криму і за допомогою різних методів репресії на медіа, професійних журналістів, російська окупаційна влада майже повністю знищила вільні медіа на території Криму. І, відповідно, це спонукало виникнення такого громадянського явища, як громадянські журналісти.
Скажіть, будь ласка, от фотографії, які ми бачимо, вони зроблені в певний період? Це початок 14-го року, 15-й рік, чи вони все ж таки зроблені впродовж доволі тривалого періоду?
Це тривалий період, тобто це з початку анексії Криму і до 23-го року, тому що там затримання різних відомих, в тому числі політичних в'язнів, там обшуки, наприклад, в будинку Тофіка Абдулгазієва. Це теж політичний в'язень, питання якого ми зараз намагаємося тримати постійно в фокусі, тому що це той кримський татарин, який зараз, як виявилося, має великі проблеми із здоров'ям, і він би не мав взагалі відбувати покарання у в'язниці, але, на жаль, ось нещодавно була апеляція суду, тобто подавали адвокати його скаргу на те, що він відповідно до російського законодавства не може утримуватися в умовах ув'язнення через його стан здоров'я, власне, до чого його і довели в місцях несвободи. Але, на жаль, суд відмовив, і суддя ще й зазначив, що він перебуває не в санаторії.
А на цьому моменті, пані Анно, хочу до вас звернутися. От пані Вікторія сказала, що фотографії ці зроблені навіть до 2023 і 2023 році. Це минулий рік. Наскільки важкою наразі є ситуація в Криму? Наскільки важко громадським журналістам, активістам проводити цю роботу? Бо, наскільки я розумію, з кожним не те що роком, а буквально днем це стає дедалі важче.
Ну, власне, протягом всіх 10 років в Криму тривають репресії. Вони не зупинялися там ні на хвилину, і в 24-му році були затримання і кримських татар, і українців по національності, тобто в загальному громадян України. Тобто це такий дуже безперервний процес, на жаль. І після початку повномасштабного вторгнення він лише загострився, цей процес.
І людей, яких там затримують тепер уже не просто там як політв'язнів, там уже вигадали різноманітні адміністративні правопорушення, тобто там за дискредитацію Збройних сил Російської Федерації, за поширення там пропаганди, неправдивої інформації. Тобто там така дуже, знаєте, багата фантазія. Тому ну, і ці репресії, і кількість людей, проти яких складаються там адміністративні ці правопорушення або вже й кримінальні злочини, ну, кримінальні справи відкривають, воно з кожним роком лише більше і більшає. Зокрема, ми зараз говоримо про те, що є 218 кримських політв'язнів, 133 з них – це кримські татари. Також, якщо говорити про ці адміністративні порушення за так звану дискредитацію Збройних сил Російської Федерації, то це 913 адмінпротоколів. Тобто щонайменше 913 разів кримчани певною мірою чинили спротив окупантам. Там є дуже різноманітні форми спротиву, тобто починаючи від одягання вишиванки, там прапор десь намалювали, не знаю, там прапор десь повісили, листівку повісили, жовто-блакитний манікюр собі зробила, там дівчина, її за це оштрафували. Або там на весіллі грала «Червона калина», за що там, не знаю, мені здається, людям п'ятьом адмінки, тобто їм відкрили проти них ці адмінпорушення за те, що вони просто, ну, грала ця пісня на весіллі. Тобто це дуже різноманітні форми спротиву. І, на мою думку, воно ще пов'язано і підсилено тим, що ну, спротив в Криму був завжди. Просто коли вже почалась повномасштабна війна, повномасштабне вторгнення, то рівень звірств, які вчиняли росіяни, він був просто колосальним. І він дуже збурював кримчан, в яких, ну, багато родичів на материковій частині України. Тобто це такі постійні тісні дуже зв'язки. І люди просто не могли витримати того, що росіяни вчиняли на материковій частині України. Тобто там люди виходили спочатку з антивоєнними протестами, це були якісь одиночні пікети або розвішування листівок. Наприклад, Олександр Тарапон, він зараз відбуває свої 2,5 роки за те, що він розвішував в Алушті листівки про те, що треба зупинити війну, що це там ненормально, ці всі звірства. Ну і його родина, його сестра, якщо я не помиляюсь, то вона була під Києвом в окупації, тобто вони якраз пересиджували ці всі там моменти. Ну і відповідно, що Олександру просто не могло там не боліти те, що його сестра змушена сидіти в підвалі через те, що росіяни десь поруч. Тому тобто спротив шалений, але відповідно, на жаль, репресії також шалені.
Стають вони жорсткішими, бо тому що мені здається, що дійсно адмінпротокол від окупантів – це не найгірше, що може статися з людиною, яка вдягла вишиванку.
Ну, з часом ці адмінки, якщо їх стає двоє-троє, вони переходять в кримінальну справу. І цих кримінальних справ все більше. Також ми бачимо по тенденціях, що збільшилась кількість ув'язнень за шпигунство або держзраду. Ну, тобто держзрада застосовується до людей, які мають громадянство нав'язане російське, яке вони змушені були просто взяти, але фактично вважаються їхніми громадянами. Тобто, і, на жаль, інформацію про цих людей переважно ми не можемо там в вільному доступі знайти. Всі ці судові процеси, вони є засекреченими, тобто в базах ти їх не можеш переглянути, про кого це йдеться. Тобто ще там до доброго двох десятків людей це просто такі аноніми, про яких нема достатньо інформації, але які також заарештовані окупантами і сидять зараз в окупованому Криму, а згодом їх можуть перевести на територію Російської Федерації. Оце така дуже класична практика для росіян. Вони намагаються політв'язнів відправляти до місць утримань на території Російської Федерації, бо, власне, їх там і більше, і вони такі, скажімо, набагато віддаленіші від домівки, і там це 5 тисяч кілометрів від Криму умовно, і ясно, що таким чином вони ще й ізолюють політв'язня від близьких, адвокатів, родичів. Тобто це такий додатковий метод насилля і тиску на людей, які і так просто сидять в ув'язненні за свою позицію, і вони вже є політично переслідувані.
Скажіть, будь ласка, враховуючи ось ті обставини, про які ви зараз розповідаєте, які шанси залишаються у активних громадян, проукраїнських громадян на території окупованого Криму продовжувати чинити спротив?
Ну, цей спротив насправді буває в дуже різних формах, як я вже сказала, і дуже часто люди намагаються зробити це якомога більш анонімно, і, ну, по-іншому це просто не вдається. Тобто, ну, з того, що ми бачимо, цей спротив не меншає. Тобто ці всі утиски, кількість, не знаю, затриманих, все рівно вона не сильно впливає на бажання людей підтримувати Україну.
Скажіть, будь ласка, знаєте, я зараз стикаюся інколи з таким баченням, що, є такі думки в суспільстві, що Україна втратила Крим. І навіть якщо буде, коли буде наша перемога, навряд чи ми все ж таки зможемо повернути Крим. Є такі балачки, є такі думки, вони інколи в суспільстві, на жаль, зустрічаються. А як можна сьогодні охарактеризувати ставлення проукраїнського населення і взагалі населення тимчасово окупованого Криму до війни, до військових дій? Ну і, зокрема, ми розуміємо, до військових дій з боку Збройних сил України. Ми розуміємо, що коли тут ми в Одесі або в Києві потерпаємо від вибухів, від роботи ПВО, так, нам страшно, ніяково, а це негатив. В будь-якому разі це негатив. Те ж саме відбувається і на території тимчасово окупованого Криму. Як люди сприймають всі ці події зараз?
А насправді оці всі такі наративи, які в нас там іноді просуваються, так, що невідомо, чи ми повернемо Крим, чи не повернемо. А це, можливо, навіть російське ІПСО, тому що, наскільки нам відомо, ну, ми ось постійно спілкуємося з жителями Криму. Тобто це і українці етнічні, і кримські татари, тобто це жителі Криму, з якими ми постійно на зв'язку. Вони дуже чекають, коли Україна повернеться і забере Крим назад, тому що все-таки вони ж за 10 років окупації, вони, ну, по-перше, вони бачать різницю, так, в відношенні. Вони розуміють, що всі ці репресії, які відбуваються, вони, ну, їх вже не було до приходу Росії, тобто їх не було до анексії Криму. Тому, відповідно, вони дуже цього чекають. Крім того, ми постійно працюємо також в напрямку міжнародної адвокації на міжнародному рівні, тобто ми спілкуємося з міжнародними організаціями, з місіями демократичних країн, які нам допомагають. Ми спілкуємося з дипломатами інших країн для того, щоб також просувати саме питання повернення Криму. Тому що, ну, по-перше, повернення Криму – це не лише про території, це також про повернення людей, зокрема про політичних в'язнів, яких більшість зараз перебуває на території Росії. Тому що ми ж все-таки розуміємо, що рано чи пізно Крим повернеться в склад України. І нам дуже важливо також звільнити наших співгромадян з російських тюрем, тобто повернути їх додому. Тому що Крим не буде відчувати себе повністю звільненим без кримських татар, які зараз є ув'язненими, на жаль.
Скажіть, будь ласка, якими сьогодні є долі кримських політичних в'язнів і, головне, ще їхніх родин, їхніх рідних?
Угу. І трішки на продовження до тези Вікторії. Власне, тут ще важливий момент про втрачення Криму. Це, мабуть, ми його не втратили до моменту, поки ми про нього пам'ятаємо. І чим менше ми про нього будемо говорити, і менше говорити про тих людей, які зараз тримають цю лінію оборони в Криму, цей осередок українства там, то до того моменту ми будемо пам'ятати про те, що окей, Крим наш, добре. Але якщо ми про це все забуваємо, то тут знову ж таки про питання цінності. І це справді, як казала Вікторія, не про території. Це в першу чергу про людей, які там живуть, про людей, які чекають Україну. І, мабуть, також варто пам'ятати, що цей такий процес повернення Криму, він залежить не лише від тих людей, які зараз сковані і вони в окупації, а й від нас, людей, які живуть на материковій частині України і можуть всіляко нагадувати міжнародній спільноті всередині своєї ж держави про те, що є Крим, це не лише про відпочинок, не знаю, кримських татар, їжу, це набагато глибше. Це про перетин різних цивілізацій, про перетин культур. Місце, яке дуже тривалий час колонізувалося росіянами і там насаджувались імперські наративи. І нам в першу чергу треба провести таку своєрідну домашню роботу по тому, щоб викорінити ці наративи, більше пізнати цей півострів і людей, які там жили. Щоб ми, коли туди прийшли, ми не говорили: о, а чому вони там залишались 10 років окупації і не виїхали? Ну, вже коли почалась повномасштабна війна і в когось там хворі батьки лишились на Херсонщині або на Київщині, або ще якісь причини, або там твоїх близьких ув'язнили і вони сидять на підвалі в Херсонщині умовно, то в тебе це питання зникає. Але в людей, які не стикалися з цими процесами, в них немає розуміння, чому люди там залишаються. Ну і, наприклад, для кримських татар, які були, ну, фактично один раз повністю депортовані в 44-му році, всіх людей кримських татар, все населення вивезли з Криму буквально за 3 ночі. Їм дали 15 хвилин на збори. До того це була Катерина II, яка прийшла із своєю Російською імперією, і люди були змушені також тікати до Османської імперії, бо вони просто там не могли вижити. І там греків переселяли на Приазов'я, ще когось в інші місця. Ну, тобто потім навіть за часів там радянської влади також був голод серед кримських татар, про що ми дуже мало знаємо. Тобто люди, які це все пережили і все рівно повертались на свою батьківщину, мабуть, їх Росія не так злякає. І вони все рівно там будуть залишатись, бо це місце, де вони зародились, це їхня колиска буквально. Тому перш ніж там говорити про те, чи ми втратили Крим, а як воно там буде, то варто згадати про тих людей, які тримають там українство, і щось зробити на їхню підтримку. Ну і, власне, про те, що ж саме можна зробити на їхню підтримку, ми розуміємо, що ситуація, справді, в родин політв'язнів, вона надзвичайно складна, бо переважно 133 з нашого списку – це є кримські татари, і переважно це такі великі сім'ї, де багато дітей. Тобто чоловік, єдиний фактичний годувальник, він потрапляє в ув'язнення, залишається жінка, яка могла там до того не працювати, в якої залишається на руках там від 3 дітей умовно. І, звичайно, що це надзвичайно складно взяти себе, опанувати і почати щось робити. Але ці жінки знаходять роботу, вони виховують своїх дітей, вони стають правозахисницями, такими неформальними, але хто сказав, що правозахист взагалі дуже формальна річ, <laughs> ніде цього не прописано. Вони стають громадянськими журналістками, які фотографують своїх чоловіків на судах. І це фактично єдине джерело, як ми можемо про них дізнатися. Тому це такі величезні титани, це просто люди якоїсь неймовірної сили, і нам потрібно про них розповідати, бо це історії, які справді гідні того, щоб ми їх почули. І це, мабуть, одне з таких основних наших завдань – говорити про цих людей, і саме таким чином ми можемо їх підтримувати. Наприклад, там одесити могли сходити на цю виставку сьогодні, подивитися, як вона відбувалася, подивитись там на якусь історію, яка би їх вразила. Також поруч з цією виставкою є таке місце, де люди можуть написати листа політв'язням, якого ми потім передамо, власне, або родинам, або політв'язням.
Знаєте, я так хотіла поставити це питання. Я бачила, що є можливість написати листа, і мені кортіло спитати, а що буде з цим листом далі?
Угу.
І мені так круто зараз чути.
Зараз розповім, та.
Так.
Та, ну от, власне, ну і таким чином підтримати когось, хто знаходиться зараз в окупованому Криму. Тобто це той мінімум, який ми точно можемо зробити, бо, умовно, там всі напрацювання політик реінтеграції – це трішки складніша штука, і нею, мабуть, не кожен там буде займатися в своїй повсякденній діяльності. Або процес звільнення, до якого залучені купа інших держав, там, не знаю, релігійних діячів, ну це теж, мабуть, не те, до чого кожен може приєднатися. Але от, власне, просто написати про якусь історію цієї родини, яка там була позбавлена свого батька-годувальника, висвітлити, що ось Крим, він там, не знаю, ось такі акції спротиви були в Криму. Будь-хто з нас це може зробити. І, власне, щодо самої акції «Листи до вільного Криму», яка поєднана зараз із виставкою, ми вперше робили цю акцію в 23-му році. Це спільно з трьома організаціями, саме представництво, «Зміна», а також наші колеги з ПЕНу. Ми об'єднались для того, щоб зробити акцію по написанню листів. Це не є таким дуже новим правозахисницьким форматом, це дуже така випробувана річ, але надзвичайно важлива, як з'ясувалося з наших комунікацій вже потім із родинами політв'язнів. Всі охочі, бажаючі можуть знайти інформацію про це на сайті представництва, на сайті «Зміни», ПЕНу. Тобто у нас є там окремі розділи цьому присвячені, і люди там можуть прочитати всі нюанси. Але головне це те, що в нас є перелік політв'язнів, кому саме можемо ми написати і доставити лист, бо не по всіх ми знаємо місця утримання. Ну, тобто є певні моменти пропуску, і там, умовно, коли ми пишемо листа, людина може ще просто знаходитися у в'язниці, а потім уже в штрафному ізоляторі, куди не доходять відповідно листи, бо це суворіший режим утримання. Але, можливо, потім її передадуть. Або ми цей лист можемо ще повторно надіслати родині, і родина хоча б буде відчувати цю підтримку. То, власне, є цей перелік, є мапа місць утримань політв'язнів. Тобто, якщо ви там живете за кордоном, ви можете лист напряму написати на територію Російської Федерації. В Крим лист не дійде, а на територію Російської Федерації ці міжнародні поштові служби, вони працюють. Тобто є така ще опція. Ну і також інструкція по написанню листів. Тобто листи ці повинні бути російською, оскільки все спілкування з держорганами, та.
Зрозуміло.
Тобто в нас свої особливості, там свої, ну, ми змушені на них зважати. Також лист повинен бути політично нейтральним, скажімо так, тобто без таких різких гасел, ну, які для нас є дуже приємними, милозвучними і дуже б ми хотіли їх написати, але людину за це можуть ще в штрафний ізолятор відправити, або не пропустити лист, або там, ну, тобто багато є якихось моментів. Тому краще розповісти, не знаю, про щось таке, знаєте, оптимістичніше, написати про там події якісь не обов'язково з політичної там сфери, можна ще якісь інші події описати. Бо політв'язням, навіть попри те, що вони мають доступ до інформації, все рівно він часто такий коригований, цей доступ. І тому краще, якщо ви щось таке цікаве їм розповісте, і дуже їм подобається, коли пишуть про те, що відбулася ось така акція на вашу підтримку, а я ось була на акції, і я дізналася про вас. Тобто це означає для політв'язня те, що ми тут, на материковій частині України, щось робимо для їхнього звільнення. Ми говоримо про них, ми про них пам'ятаємо, і ми хочемо всіляко їх витягти. Це такий значний жест підтримки. То от, власне, є ця акція, можна написати листи. Сьогодні можна було написати листи фізично, але також можна це зробити в онлайні і надіслати потім або на Укрпошту, і там, власне, адреса зміни, або на електронну адресу. Просто сфотографувати лист, або в Word написати і надіслати нам. Ми потім вже пересилаємо це до політв'язнів, до їхніх родин. Про відсоток отримання ми, на жаль, не можемо там чітко сказати, бо є все рівно певні обмеження, і навіть попри цю інструкцію, яка ніби є чіткою, все рівно інколи ми не можемо вгадати настрій перевіряючого листа, того, хто буде цензурувати. Тому, ну, є певні нюанси, але ми знаємо, що листи точно доходять. Просто я ж кажу, точний відсоток ми не можемо сказати. І в цьому році акція буде тривати до 31 грудня. Проте я думаю, що ми її будемо продовжувати, і, ну, вона, скоріш за все, буде до звільнення останнього політв'язня.
Скажіть, будь ласка, якщо є така інформація, я зараз не хочу почути якусь конкретну там фіксовану цифру, але все ж таки, скільки людей сьогодні хотіли написати листи? Підходили, питали? Я бачила, знімав наш оператор, що були бажаючі. Хто ці люди? Ну, це, наприклад, молодь, це підлітки, діти, це дорослі люди.
Це зовсім різні можуть бути люди, як вікових категорій, так і гендерно різних категорій. Тому що коли люди бачать, що про кримських татар, про політичних в'язнів говорять, да, відкривають якусь проблему, і коли люди більше про це дізнаються, в них це викликає емпатію, і вони хочуть хоч щось зробити. Да? А ми завжди кажемо, що написати лист – це найменше, що ми можемо зробити для людини, яка знаходиться в ув'язненні за політичними мотивами, за своїми поглядами, да, за проукраїнську позицію, за свою релігійну позицію. І, відповідно, сьогодні досить багато людей писали листи. Це і були і діти. Діти дуже часто ще можуть там намалювати щось.
Так, і
Жовто-блакитний стяг, так?
буває таке, але ми все одно, коли отримуємо листи, ми їх сортуємо, потім ті, в яких ми точно впевнені, що вони зможуть пройти цензуру, ми їх скануємо і відправляємо адвокатам і активістам для того, щоб вони могли вже передати ці листи безпосередньо адресатам. Є такі листи, які в нас залишаються, і ми маємо надію, що коли людину звільнять з ув'язнення, ми зможемо вже особисто їй передати ці листи.
Щодо виставки, ну, відверто кажучи, звісно, для Одеси якась фотовиставка, подія, знаєте, терміном в один день – це дуже швидко, це майже блискавично. Чи є плани, можливо, повернутися з цією фотовиставкою, з іншими? Ну і сподіваємось на більш тривалий час в Одесу, тому що, ну, одесити вони довго збираються, але потім, скажімо, круто, швидко і класно все роблять.
Я думаю, що так, у нас буде ще можливість після нашого прес-туру, тобто коли ми вже його закінчимо, я думаю, що в нас буде можливість домовлятися з владою для того, щоб виділили десь місце, можливо, не на площі, не на відкритті, а десь у приміщенні, для того, щоб це могло бути там на тиждень або на два. Тому що в нас був вже такий досвід, тобто це не перша виставка, яку ми робимо таким чином. Ми вже теж робили виставку про життя людей в окупації, саме теж кримських татар. І потім після цього, як ми вже там поїздили по різних містах і представили, тобто відкрили цю виставку, трошки її показали, з'явилася інформація вже там в медіа про неї. Потім до нас вже звертаються там з міської влади, там Вінниці або Дніпра і просять провести цю виставку, але зазвичай її приурочують до якихось дат, пов'язаних з, наприклад, корінними народами або з днем жертв депортації кримсько-татарського народу. Зараз ми приурочуємо просто цю виставку до 10 років окупації Криму, щоб показати всі ті репресії, які чинить російська влада в окупованому Криму.
Я дуже вдячна вам за цей ефір. Я вдячна, що сьогодні відбулася така виставка в Одесі. Мені було приємно бачити, я бачила це на відео, яке знімав наш колега, оператор, як дійсно люди підходять, люди пишуть листи, люди проявляють ініціативу, бажають підтримати тих, хто сьогодні знаходиться в навіть російських в'язницях або чинить опір в Криму і продовжує вірити в наближення нашої перемоги і в український Крим. І це дійсно дуже важливо, тому що люди бачать, що ми з ними, ми про них пам'ятаємо, ми хочемо, щоб знову Україна була вільною і єдиною. І це дуже важливо робити сьогодні, тому що Інакше нам буде набагато важче дістатися нашої перемоги, а це те, на що ми більше за все сподіваємося, в якій би частині України ми не жили. Дуже вдячна вам за цей ефір. Нагадаю, сьогодні з нами в ефірі була Анна Ситнікова, головна консультантка Служби забезпечення діяльності Кримської платформи Представництва президента України в Криму, і Вікторія Нестеренко, правозахисниця, менеджерка проєктів Центру прав людини «ZMINA». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.